Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Lady LISA. Сьогодні в Лізи кінетичний пісок. Ми купили такий пісок. Там купили, так? <laughs> Ми купили пісок ось такий для творчества. Хочемо його протестувати. Зробимо огляд такого піска. Пісок вироблений в Китаї через Одесу. Та, постачальник Одеса. Подивимося, що він собою представляє, та якої він якості, протестуємо його. Який ми перший будемо відкривати? Цей голубий? Відкриваємо.
Мама.
Він сам витікає. Він так тече, як і має текти кінетичний пісок.
<laughs>
Пусти, будь ласка. Зараз я його звідси витягну весь.
Нема.
Немає, ми вже висипали. Ну, виглядає він на перший погляд так само, як і дорогий кінетичний пісок. Це у нас там Швеція виробник, так?
Ого.
Ось. Він нічим не гірший, коштує значно дешевше. Пробуй, роби формочки. Стікає так само.
Ой.
Стиснемо його, зараз подивимося. Ну, мені він дуже подобається. Ліза вже бавилася, але дорогим піском. Хотіла попробувати, який цей дешевий.
Мама.
Мама сама би з задоволенням таким піском бавилась. Давай ми поробимо такі формочки у нас є.
Да.
Ананас. Так? А ти іншу візьми собі. Візьми таку велику. Бачите, який ананас у нас вийшов? Ліза зараз спробує зробити зірочку велику. А потім ми побудуємо башню з різних кольорів. А ну, стиснемо його, стиснемо. Стиснувся тепер.
І колір такий гарний, правда, Ліза? Поки на вулиці холодно і ще не навезли в пісочниці свіжого чистого піска, можна сидіти вдома бавитися. Опа! А, яка зірка! Ой, тільки взяти її тяжко, звичайно, він розсипається. А, ну давай я попробую підняти. А, яка зірочка у нас вийшла.
Мама.
А це що? Це, напевно, горошок, формочка горошка, так?
Я.
Все Ліза буде сама робити.
Угу. Ой.
Вийшло! Ух ти, який горошок у нас вийшов.
Мам.
А давайте ми попробуємо ножичком порізати, так?
Угу.
От горошок вже падає, розпливається так, як пісок кінетичний. Хоп. Хоп. Класно?
Ням-ням-ням.
Ням-ням можна робити. Ще поріжемо його.
Ні.
Ням-ням.
Ням-ням.
А я хочу таку формочку попробувати.
Я.
Добре? Ми почекаємо, поки Ліза попробує всі формочки. Що це має бути? Це має бути ракушка, так? Давай.
Я.
<laughs> Перевертай. Ми чекаємо. Ух ти, яка ракушка вийшла, гарна голуба. Всім покажемо.
Угу.
Яка краса! А давай ми зробимо різнокольорові башні з того піска. Ми вже зрозуміли, він дуже класний. Давай ми з голубого зліпимо деякі башні, а потім з рожевого. Давай?
Угу. Я.
Він дуже класний. На, бери сюди, клади. Отак. Опа! Зараз Ліза зробить різні башні, а потім ми зробимо
Я.
голубі і рожеві. Клас! Отак підсунемо. Тепер має бути фіолетове.
Мам.
Зараз я підрівняю.
Да.
На, перевертай.
Ух ти! Це? Ух ти!
Вау.
Такі башні вийшли. А можна я одну на другу поставлю? Подивимося, як воно буде тримати форму. І ще таку маленьку.
Ой.
Напевно. Ой! Ліза її пальчиком колупає, і пісок розсипається.
О.
Так. Давай. Отак. Ми тут збоку дві голубі ставимо.
І
І Ліза висипає рожевий пісок, правда? Давай рожевий, і ще ми з нього будемо робити башні.
Мама.
Дивись, як він витікає. Витікає? Чи просто сипеться? Немає, ми вже висипали. Не знаю, скільки по вазі, тому що на упаковці не написано. Ну, грам 300 точно є, а може і більше. Досить багато піску, якщо так дві упаковки взяти. Та, Ліза?
Во.
Зараз ми зробимо такі дві кольорових башні. Одна буде рожева, а друга голуба. На, витискай. Отак. Цей теж такий гарний по кольору, дивіться. Давай. Мені ще одну дай. Так. Є!
Вау.
Бам! Зачекай, я поставлю наверх. Ні, не так. Давай цю. Тепер цей зелений. Бам! Бережно, щоб ми не розвалили тут таку чудову башню.
Ой.
Тримай. Ой, розтікається. Ой, зараз потече. <laughs> Бачиш, як вона нахилилася в нас? Зараз потече та башня. Подивимося, як вона буде стікати. Дивись. Пізанська вежа. Дивись, як він тече. Ще цим попробуємо робити.
Я.
Ух ти, які вони класні круглі получаються. Дивися. Хоп.
Мама, мама.
Ой, дивися, яка кулька вийшла.
Ой.
Як морозиво.
Ням-ням.
Ням-ням! Це можна морозиво таке зробити. Як морозиво кладуть?
Ням-ням.
Ням-ням! Ух ти! А тепер клади морозиво, таку кульку. Воно стікає в Лізи з рук. Дивися. А так руками бери, і воно буде стікати з рук, дивись.
Ні-а.
Лізі подобається більше ліпити, та?
Угу. Ого. <laughs>
Хороший пісок? Лізі дуже сподобався. Та, будь-хто може купити, він є досить доступним по ціні.
Ой-ой.
І нічим не гірший за шведський. Ручки чисті, покаже ручки. Колір не береться, ні? Не береться, ну покаже ручку. То пісок поналипав. Я ліпила, в мене колір не взявся.
Вау-вау.
Морозиво!
Мяу.
Мяу-мяу, таке морозиво! Розтікається. Та. Морозиво нагрілося і тече. А ще ми можемо його порізати. Класно він так ріжеться, так рівненько-рівненько виходить. Цікаво, як граблями буде. А ну, давай зберемо його. Як грабельками.
Мяу.
Ну, трошки не так, як на звичайному піску, тому що цей більш вкупі, він такий несипучий. І воно просто можна витискати. Звичайно, що воно не дуже грабається.
О.
Хіба що збирати по столу отак. Ріжемо то всю велику купу.
Ой.
Ой, порозсипалося. Будемо зараз прибирати, правда? Скажемо всім па-па?
Ні.
Ти же не хочеш прощатися? Дуже цікава гра, нехай всі дивляться, як Ліза бавиться, та?
Угу.
Добре, Ліза бавиться. А ми кажемо, підписуйтесь на наш канал Lady LISA. Дивіться наші наступні відео, далі буде ще цікавіше. Всім па-па!